Голову Держслужби зайнятості Ярослава Кашубу заскочили на хабарі працівники СБУ та Генпрокуратури. Відео оприлюднила Служба безпеки України. Повідомляють, що Кашуба налагодив механізм одержання хабарів від учасників тендерних торгів, які проводила держслужба. Тобто за перемогу в тендері підприємець платив. Кашубу затримали, коли він брав 622 тисячі гривень. Під час обшуку авто знайшли ще гривні і долари, мисливську рушницю та набої.
Затримання голови Державної служби зайнятості є яскравим прикладом того, що служба працює незалежно від того, до якої політичної сили чи до якого відомства належить корупціонер. Я не думаю, що вона заставить задуматися тих, хто думає заробляти, скажімо так, нечесним шляхом. І надалі ми робитимемо все можливе для того, щоб якнайшвидше очистити українську владу від хабарників і всяких корупціонерів.
Державну службу зайнятості Ярослав Кашуба очолив 24 лютого. Доти працював начальником Державної фінінспекції в Київській області та в Мінфіні.